Вітаємо вас, дорогі брати та сестри, на нашому православному каналі. Ми живемо в такий час, коли ворог людського спасіння вигадує все нові і нові пастки. І найнебезпечніше в тому, що ці пастки рідко виглядають страшними чи відверто гріховними. Навпаки, вони маскуються під щось корисне, нейтральне, навіть духовне. Астрологія, натальні карти, гороскопи, нумерологія, таро чи астропсихологія подаються як спосіб пізнати себе, знайти гармонію. І на перший погляд все це нібито не суперечить вірі в Бога, але насправді це тонкий обман, яким диявол відводить людину від Христа. Святе православ'я завжди нагадувало: немає іншого джерела істини, крім Господа. Усі інші, так би мовити, шляхи, які обіцяють людині знання про майбутнє або приховані сили, це дорога в темряву. Святитель Василій Великий говорив: не ворожіння, а молитва відкриває майбутнє, бо майбутнє у руках Божих. У сьогоднішньому відео ми з вами детально розберемось, у чому ж гріх і духовна небезпека, коли ми цікавимось подібними речами. Багато хто сьогодні звертається до астрологів, вивчає гороскопи, і на перший погляд здається, що в цьому немає нічого страшного, адже часто самі астрологи кажуть: ми теж віримо в Бога, зірки не суперечать вірі. Це і є найбільша небезпека. Гріх подається не як гріх, а як щось сумісне з духовністю. Святитель Іоанн Златоуст застерігав: найбільше зло, коли диявол являється не як ворог, а як друг, бо тоді легше повести людину до погибелі. Астрологія – це саме такий прихований обман. Вона не заперечує прямо існування Бога, але підмінює Божий промисел долею, енергіями, знаками зірок. Людині пропонують вірити не в Отця Небесного, який всіх веде до спасіння, а у вигадані схеми та малюнки на небі. Сьогодні ми бачимо, що це явище набуло безлічі форм. Хтось читає щоденні гороскопи, інші складають собі натальні карти і намагаються за розташуванням зірок передбачати майбутнє. Популярними стають нумерологія, карти таро, енергетичні прогнози чи навіть так звані астропсихологи, які обіцяють пізнати себе через планети і цифри.
Усе це виглядає як невинні поради або психологія, але насправді це ті самі старі бісівські ворожіння, лише в сучасній упаковці. Це дуже тонке лукавство, бо якщо б астролог сказав «Бога немає», віруючий одразу відкинув би його слова. А коли він каже «Бог є, але зірки теж керують твоїм життям», людина починає вагатися і впускати у своє серце обман. І що ж відбувається далі? Коли людині важко, коли її спіткають скорботи чи непорозуміння, замість того, щоб бігти до Господа, який все управляє в нашому житті, замість того, щоб каятись на сповіді, приступати до святого причастя і шукати розради у молитві, вона звертається до астрологів і гороскопів. Там шукає відповіді, там хоче знайти ключ до майбутнього. Але жодна з цих порад не очищає душу і не наближає до Христа. Минають роки, і замість того, щоб змінювати своє життя через покаяння і довіру до Бога, людина все глибше занурюється в самообман, гороскопи, астрологічні схеми і вигадки, які не приносять нічого, окрім гріха і віддалення від Господа. Людині здається, що вона може поєднувати і в Бога вірити, і водночас читати гороскопи чи звертатись до астрологів. Але насправді такого поєднання не існує. Серце, яке довіряє цим псевдодуховним речам, уже закрите для Бога. Там живе бісівський обман. Таке серце не може впустити туди Христа, бо вибрало інший авторитет замість Божого промислу. Можливо, Господь уже давно послав би їй вихід, утіху, переміну життя, та серце закрите. У ньому немає місця для покаяння, для чистої, істинної віри. Тому життя не змінюється, а людина лише далі погрузає у пристрастях і гріхах. І саме в цьому й полягає демонський обман. Душа все більше віддаляється від Бога, і для неї закриваються справжні шляхи спасіння. Тому наше завдання – пильнувати і берегти чистоту віри. Як ми оберігаємо дім від злодія, так ми маємо охороняти своє серце від лукавих учень. Навіть якщо щось здається красивим, привабливим чи сучасним, ми повинні звіряти це з Євангелієм, з канонами церкви, зі словами святих отців. І лише тоді будемо певні, що стоїмо на правильному шляху. Християнин не шукає відповідей у зірках чи картах, бо його світильник – це Христос. Лише з ним ми у безпеці, а все, що відволікає від Господа, яким би красивим і нешкідливим воно не здавалось, це небезпечна пастка. Тож будемо триматися істини, берегти чистоту православної віри і пам'ятати, тільки Господь знає і веде нас до спасіння.